Усім привіт! Я Велена. Нещодавно я задумалась про те, щоб створити другий аккаунт. Спочатку мені ця ідея не дуже сподобалась, тому що я в цей аккаунт доначу Луну і БП, і тоді в мене виникло би питання, на який аккаунт тоді донатити. Але подивившись відео деяких людей, які грають уже по декілька років і мають 60-й ранг, я почала переживати за те, що я просто не буду мати де брати в майбутньому примагеми на нових персонажів. І тому цей аккаунт я залишу з такими персонажами, які в мене є зараз. У мене не дуже багато легендарок, але мені вже достатньо буде. В планах у мене прокачувати тих персонажів, які у мене є зараз, вибивати для них зброю та додаткові сузір'я, закривати той контент, який у мене ще залишився, і, можливо, якісь експерименти буду на цьому аккаунті в майбутньому проводити для відео. Зараз у мене карта закрита не повністю, але маємо те, що маємо. У мене закритий повністю Мондштадт, Ліює, долина Чиньюй, повністю закрита Інадзума, закрита Енканомія на 100%, розлом підземні шахти на 89%, але якось туди не дуже хочеться йти. А от Сумеру, Фонтейн і Натлан у мене з ними трошки є проблеми. Тому що у мене немає компасів поки що для цих регіонів. І зачищати карту трошки складновато. Щодо завдань архонтів, у мене залишилося ще десь глави 3, і на цьому завдання архонтів закінчені. Завдання легенд. Багато ще не відкритих, багато тих, які я ще не проходила. Зустрічі. Ну, зустрічі тут у мене ситуація покраще, дуже багато закритих і залишилось геть трошки. Тут я все пройшла. Так, у мене ще багато є завдань світу. Але страх того, що контент закінчиться, у мене вже з'явився. Другий аккаунт у мене буде для того, щоб я змогла вибивати нових персонажів. Це ті, які вийшли від початку Натлана і які виходять зараз. Там я геть по-другому почну розвивати свій аккаунт, буду по-другому займатися розвитком персонажів. А на цьому аккаунті я збираюся прокачати тих персонажів, які у мене вже є зараз. В пріоритеті це Мавуїка та Муалані, тому що це мої два улюблених персонажі. Сітлалі, Різлі, Ньовілет, Альхайтам і Чунлі. Сяо і Сянь-Юнь я качати не хочу і добувати сузір'я і зброю їм також не збираюсь. Звісно, хочеться мені ще мати на аккаунті Часку, Кініча, Навію, Єлань мені також дуже подобається, Райден, Кадзуха. Але я вирішила, що краще ті примагеми, які я ще назбираю, класти у прокачку цих персонажів. Ой, я про Фуріну забула сказати.
Її я також хочу качати. Останнім часом мені вже стало так нудно грати в Геншин, тому що я заходжу сюди тільки для того, щоб забрати луну, забрати примогеми за щоденні завдання, пофармити ресурси, тобто слити смолу для прокачки персонажів, ну і трошки пофармити примогеми. Вже немає того захвату, того бажання грати як раніше. Зі вступною частиною ми вже закінчили, тому можна перейти до другого аккаунту. І так, це перший день на новому аккаунті. Цього разу я думала брати Ітера, тому що на основі мене Люмін, і мені було цікаво пограти за нього. Але так як у мене в планах було ще записати катсцени із самого початку і їх потім озвучити, я вирішила брати все-таки Люмін, тому що трохи дивно виглядало би те, що в катсценах у мене різні персонажі. Моя перша скриня. Починаючи гру з самого початку, я згадала, як це було рік назад. Я згадала ці відчуття, коли перед тобою цілий невідомий світ, і хочеться як можна швидше почати його досліджувати. Уся ця графіка, анімації, це так круто виглядає. Ну добре, стосовно гри, ви всі знаєте, як що там виглядає, тому перейдемо до моїх цілей і моїх планів на гру. Ах, як же мені подобається ця майже пуста карта. Так і хочеться побігати і повідкривати усі ті телепорти і статуї архонтів. Моя ціль на перший день гри – це відкрити молитви, щоб поскоріше покрутити банер новачка і взагалі почати збирати крутки. Я не знаю, наскільки цей аккаунт буде везучий на крутки, на артефакти, тому мені зараз дуже-дуже цікаво от самим першим ділом відкрити молитви. А, до речі, щодо скринь. От зараз ви побачите, чому в звичайній скрині немає примогем взагалі. І ось зараз, ой, я трошки тут померла. Я ще не можу звикнути до того, що виносливості немає тут. От скажіть мені хтось в коментарях, чому немає примогем з звичайного сундука, якщо на основі мені дві примогеми та все-таки впадуть, а з багатого падає 5, а тут дві. Чому так? І зараз я намагаюся, як тільки відкриваю якісь сундуки, одразу змінювати зброю, змінювати артефакти, одягати їх і прокачувати, щоб поскоріше персонаж ставав сильнішим. А тут я вже отримала Ембер. Я її не збираюсь дуже сильно прокачувати, на основі вона у мене має десь 40-й або 50-й ранг, я точно не пам'ятаю. І тут я її також не збираюсь дуже сильно прокачувати, просто залишу її на рівні, напевно, 40-му. Звісно, це ще залежить від того, які персонажі будуть мені падати далі. От що мені зараз подобається, те, що я вже розумію, що таке артефакти, як обирати потрібні артефакти, які стати потрібні і... Ой, я тут забула, що у мене немає крил. Я чуть не убила Люмін.
Після бою з ужасом бурі і після розмови з Джин відкрились молитви на п'ятому ранзі пригод. І тепер ми можемо покрутити банер новачка. Так, у мене зараз 11 стандартних круток і 89 примогем. Крутимо стандартний банер. Ой, тобто банер новачка, падає фіолка. І це, звичайно, Ноель. Так як я не могла втерпіти, у мене ще є 3 крутки стандартних, я їх не витратила на банер новачка, тому що там потрібно ще 5 круток дозбирати і потім крутити. Тому я їх злила в стандартний банер, і мені нічого не випало. Після круток одразу біжу одягати персонажів, нову зброю, і дивитись, яка зброя взагалі випала. На минулому аккаунті я мейнила Ноель. Цього разу я хочу трошки щось змінити, і коли мені випаде якийсь більш-менш цікавий персонаж, я хочу, щоб це був основний персонаж на моєму аккаунті. Тому що Ноель мені вже приїлась, як і Кея із Електро ГГ. І так як я збираю зараз примагеми на Вересу, я йду проходити тестові забіги, щоб отримати як можна більше круток. А поки я вам показую, як я проходила ці забіги, хочу розповісти про один момент. Маючи вже певний досвід на минулому аккаунті, я встановила собі деякі правила для того, щоб як можна краще прокачати цей аккаунт. І перше правило – це вибивати лише нових легендарок, починаючи з виходу Натлана, тобто з оновлення 5.0. І саме тих, яких у мене немає на основі. Тобто Мавуїка, Муалані, Сітлалі вже сюди не підходять. Це можна вибити мені Шилонен, Кініча, а також із тих, кого анонсують в майбутньому, це Вареса. Але Чунлі буде виключенням із цього списку, тому що я його хочу і на Твінк. Він мені дуже подобається, як щитовик. Друге правило. Воно основане на помилці, яку я допустила на основі. Я підвищила ранг до того, як нормально прокачала хоча б 4 персонажів. І це дуже сильно повпливало на моє бажання грати. Я закинула гру на деякий час тоді. Тому цього разу, перед тим, як підвищити ранг, я буду намагатись як можна сильніше і краще прокачати персонажів. Це рівень персонажа, зброї, артефакти більш-менш нормальні і прокачані, та таланти. І третє правило – не чіпати слабку смолу до 45-го рангу. Я про це говорила у відео для новачків, де я говорю про поради. Зараз з'явиться підсказка в правому верхньому кутку екрану, а я буду її збирати до 45-го рангу, тому що після підвищення рівня світу дають більше нагород і вони мають більший рівень. Як сказати правильно, не знаю. Я маю на увазі те, що можна вибити п'ятизіркових і чотиризіркових артефактів значно більше, ніж до 45-го рангу. І не тільки артефактів, взагалі ресурси значно кращого рівня. Так як моя ціль виконана, тобто я відкрила молитви, далі моя ціль – це піднятись до 25-го рангу. І я не знаю, можливо, за перший день гри я не зможу цього досягти, тому що я не збираюсь дуже багато грати сьогодні. І так як поки що нагороди дуже маленькі і території відкрито дуже мало, я намагаюся зачищати карту, відкривати телепорти, сундуки, проходити завдання, щоб отримати як можна більше досвіду. Як же це все просто на початку? Все так легко, не так, як на 57-му ранзі пригод. Як тільки отримую якісь ресурси, одразу зливаю їх у персонажів. І що мені більше всього подобається, те, що це коштує дуже-дуже мало мори. Дуже складно переміщатися по карті, коли телепорти не відкриті, це жах просто. Але і так цікаво водночас. Зараз я проходжу завдання із зустрічі з Кеєю. У мене вже 3 персонажі в отряді, і я отримала четвертого, Кея тепер з нами. Кея класний кріо-персонаж, але він мені так приївся вже, хочеться поскоріше його замінити на когось іншого. На минулому аккаунті я з ним бігала, напевно, десь, ой-ой, 9 місяців. Звісно, мені він приївся. Так, я одразу підбираємо йому якісь артефакти. Віддаю знайдений анемоку, отримую 10 примогем. Як же мало дається за підвищення рівня статуї архонтів. Я кайфую від того, що коли просто йдеш до місця, де знаходиться завдання, постійно з'являються якісь скрині невідкриті, їх так цікаво відкривати. Тут я відкриваю нове підземелля з Лізою і проходжу з нею його, і отримую її в команду. Я дуже люблю, коли тільки я наберу 160 примагем, одразу їх переводити в крутки. Я не розумію, як люди можуть їх просто зберігати в виді примагем. Мені потрібно бачити, скільки круток у мене є, щоб я розуміла, скільки мені ще потрібно збирати. Я вже навіть і забула, що є таке, як отримати нагороду за ранги пригод. Я дуже давно не отримувала. А ще ця книжка із завданнями. Дуже шкода, що зараз уже я її повністю пройшла і ніяких нагород мені з неї не падає. А це так цікаво виконувати завдання і отримувати примогемчики за це.
І знову зливаю накопичені ресурси. Тепер Кея у мене 20 рівня, Ноель 18-го. А що у нас по артефактам для неї? Так, з'явилось декілька нових артефактів. Одягаємо і йдемо далі збирати досвід. О, я ж забула глянути до зброї. Також потрібно прокачати. Подобається, що руди дуже багато є. Ну, значно більше, ніж книжок досвіду. Проходячи завдання із Кеєю, я підвищую рівень, і тепер у мене 8-й рівень пригод. Відкрились артерії землі, і можна фармити книжки. І так, хочу підвести висновки за перший день гри. Я змогла назбирати 7 івентових круток, в мене залишилась одна стандартна, і я ще назбирала десь 226 примогем. Дійшла до 9 рангу пригод, поки що відкрила лише 2 статуї архонтів, а по сюжету я поки що зупинилась на пролог розділ 2 «Гіркі сльози. Тінь над Мондштадтом». І так як там потрібен 10-й ранг пригод, я зараз проходжу завдання із Києю. По дорозі до місця завдань я намагаюся знаходити сундуки і тотеми. Відкриваю телепорти і проходжу завдання у підземеллях. Першим днем я дуже задоволена. Звісно, можна було б і набагато більше всього зробити, але в мене не було якоїсь цілі прям гнатися за досвідом і за ресурсами. Я просто хочу понасолоджуватись цією грою. Так, тут я зараз скіпаю всі ці діалоги, тому що на першому аккаунті я їх всі прочитала. І не тільки основний сюжет, і не тільки завдання легенд і зустрічі. Я читала все, що мені потрапляло на очі. Зараз я так не роблю. Я читаю лише те, де є голоса персонажів на основі. А тут я просто скіпаю. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам це відео і чи хотіли би ви розпочати знову грати, ну, тобто створити собі інший аккаунт. Це якщо ви вже маєте дуже великий ранг. А якщо ви тільки почали грати, скажіть, як вам гра. Дуже цікаво буде почитати ваші думки у коментарях. Підписуйтесь на мої інші соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Якщо вам потрібні посилання, вони є в описі до відео. Усім пока-пока, до наступного відео!